Сполучені Штати Америки вперше депортували українських біженців. Про таке заявила американська імміграційна служба. Там навіть опублікували фото, на якому видно момент передачі людей українським прикордонникам. Чому українців вислали зі США і чи очікують в Україні масового повернення громадян? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Кількох українців видворили зі Сполучених Штатів Америки. Про це повідомила служба імміграційного та митного контролю США на своїх сторінках у соцмережах ввечері дев'ятнадцятого серпня. Жодних подробиць, скільки саме людей депортували і за що, американське відомство не надало. У пості було лише фото. На одному видно чотирьох чоловіків, на іншому – чоловіка і двох жінок. Також на знімках один із пунктів пропуску та прикордонники. У дописі було сказано.
Ось фотографії перших хвилин повернення українських іноземців додому після їхнього вивезення зі Сполучених Штатів.
Цікаво, що зараз цієї інформації на офіційних сторінках вже немає. Схоже, публікацію видалили. Що кажуть в Україні про депортацію наших громадян зі США? Поки що прикордонники не фіксують масового повернення українців. Про це в коментарі Ліга.нет заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, депортація з США могла відбутися з різних причин, зокрема через порушення міграційного законодавства. Водночас він відмовився сказати, скількох українців загалом вислали з інших країн через подібні порушення.
Кожна країна за порушення свого міграційного законодавства чи інших правопорушень має суверенні права вислати, повернути, видворити чи депортувати іноземних громадян, які порушили міграційне законодавство під час перебування. Це стосується і України, і країн Європи, і США, і інших країн світу. Так само і ми, до речі, видворяємо іноземців-правопорушників з України.
Країна, яка депортує, може супроводжувати людей до їхньої батьківщини, поточнив Демченко. Так, наприклад, зробили США, коли передали українців на кордоні. При цьому, за словами речника, держави не зобов'язані повідомляти інші країни про депортацію. Особливо, якщо людина має чинний паспорт і може самостійно перетнути кордон.
Це стосується, наприклад, ситуацій, коли особи документовані національним паспортними документами, що дозволяють перетинати державні кордони. Якщо говорити про громадян України, яких висилають чи видворяють міграційні органи інших країн, то вони оформляються на в'їзд в Україну на загальних підставах у прикордонному відношенні.
Винятком є лише ситуації з екстрадицією, коли людину передають за рішенням суду і обов'язково супроводжують правоохоронці. Демченко також наголосив, жодного українця не можуть позбавити права повернутись додому, оскільки це його конституційне право.
Зазначу, що після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році тисячі українців виїхали до США через програму ю фор ю. Вона дозволяє тимчасове перебування в країні на умовах гуманітарного дозволу, без оформлення традиційної візи. Але важливо розуміти, що цей статус не постійний. Він обмежений у часі і не гарантує повного захисту. Якщо людина порушує умови перебування, її можуть депортувати, так само, як і будь-якого іншого іноземця. Нещодавно газета The Wall Street Journal повідомила, що вже з п'ятнадцятого серпня українці у США можуть втратити цей гуманітарний статус. Якщо адміністрація президента Дональда Трампа не вживе заходів, приблизно сто двадцять тисяч українських біженців, які приїхали до Штатів за останні два роки, опиняться під загрозою арешту чи депортації. А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи справедливо, на вашу думку, депортувати людей, якщо в їхній країні триває війна? Пишіть в коментарях. Т Ц К в телефоні. На Україну чекають великі зміни в системі мобілізації. Уряд готує новий цифровий сервіс, який може повністю змінити підхід до військового обліку. Що саме варто знати військовозобов'язаним і які ще нововведення планує держава? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні готуються запустити новий електронний сервіс під назвою Є Т Ц К. Його мета – перевести більшість процесів, які зараз відбуваються у військкоматах, в онлайн. Є Т Ц К працюватиме разом із застосунком «Резерв Плюс», щоб військовозобов'язані могли користуватися всіма сервісами в одному місці. У Кабміні кажуть, що це дозволить зменшити навантаження на працівників військкоматів на п'ятнадцять відсотків щомісяця. А головне – спростить життя всім, хто має справу з військовим обліком. Запуск сервісу запланований на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Це частина великої реформи з цифровізації оборонної сфери, про яку ще в червні повідомляло Міноборони. Зокрема, планується переведення абсолютно всіх етапів військового обліку в онлайн. Про це раніше розповідала заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в ефірі Українського радіо.
Наше стратегічне бачення – це взагалі всю взаємодію з Т Ц К перевести у цифрову зручну форму. Всі етапи взаємодії з військовою системою мають бути оцифровані – від постанови на облік до демобілізації. Весь цей шлях має бути прозорим, зрозумілим і, головне, контрольованим людиною. Це те, що ми зараз фактично робимо.
Які зміни ще планує держава? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року кожен призовник, військовозобов'язаний чи резервіст матиме власний електронний кабінет. Через нього можна буде оновлювати свої дані та спілкуватися з Т Ц К, без походів у військкомат та без черг. Також деякі підрозділи Зе Ес У вже незабаром перейдуть на тестовий електронний облік військовослужбовців. Частину документів та адміністративних процесів переведуть в онлайн. Це повинно прискорити обмін інформацією та полегшити роботу командування. Крім цього, держава працює над оцифруванням роботи військово-лікарських комісій. У кількох бойових бригадах запустять пілотний проєкт – консультації, проходження В Л К та рішення комісії. Усе це можна буде зробити так само онлайн, без черг та біганини по різних кабінетах. Паралельно із цим розвивається і платформа «Армія Плюс». Там з'являться нові зручні сервіси. Військові зможуть написати, наскільки їм підходить те, що їм видали, наприклад, форма чи їжа, отримувати документи без особистих візитів і важливі сповіщення в застосунку про події, якісь зміни у розпорядку, попередження про щось термінове. А ще додадуть чотири нові функції в розділ «Плюси». До речі, у Резерв Плюс вже можна сплатити штраф онлайн за порушення правил військового обліку. За словами Катерини Черногоренко, це можна зробити із п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Людина, яка розуміє, що вона порушила правила військового обліку, їй про це повідомлено через Резерв Плюс, може вибрати функцію «Сплатити штраф» і зробити це не за сімнадцять тисяч гривень, а за вісім з половиною тисяч гривень. Це практика не нова, ми маємо таку практику відносно порушення правил дорожнього руху, і фактично цю позитивну практику ми наслідуємо тут.
У Міноборони підкреслюють, що хочуть зробити взаємодію з державою простою, прозорою та зручною. А від громадян очікують відповідального ставлення до виконання свого військового обов'язку. А що ви думаєте про сервіс Є Т Ц К? Та загалом, як ставитися до переведення майже всіх етапів військового обліку в онлайн? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.